Доброго ранку. Мої батьки були працьовиті люди, які не боялися роботи. Але роботи в школі в Тамонліні було занадто багато. Вранці батько мав заняття, в обідній час був зайнятий офісною роботою, а ввечері необхідно було готуватися до занять. Ночами він часто ходив у офіс, щоб мати можливість попрацювати над бухгалтерією. Він сумлінно виконував свою роботу. Батькам не спадало на думку скаржитись на втому. Але після п'яти років такої роботи, унто вирішив звільнитись. директор був засмучений. Вони не бажали розглянути варіант перерозподілу обов'язків. Тому в кінці навчального року, у травні 1939 року, унто і хілька на превеликий жаль шкільного керівництва залишили місто Таванлінна. Варіанти іншого вирішення проблеми не розглядалось щоб замінити Унто, керівництво школи було вимушено найняти трьох осіб. Чим займатись, щоб заробляти собі на життя? Батьки Унто купили землю недалеко від гельсінки. Оскільки земля була придатна для насадження фруктового саду. Унто вирішив зайнятися садівництвом. але через рік батьки вирішили продати новостворений сад, щоб переїхати на захід країни. Тому Хілька й Унто, які тепер могли покладатися тільки на себе, купили земельну ділянку недалеко від міста Тампер. Земля була родючою і було достатньо води. Вони жили в невеликому дерев'яному будиночку, і від першого ж літа було зібрано добрий врожай. Батьки Хільки були змушені залишити виборг, оскільки після війни Карелія була приєднана до радянського союзу. Було багато безхатченків, яких треба було розселити. бабуся й дідусь були уже старі і все втратили. Для них було розширено горище будиночка. До цього вони жили у малесенькій кімнаті неподалік. Одного холодного дня наприкінці зими Унто й Хілька хотіли підняти з підвалу моркву і ще деякі припаси. За три дні до цього вони занесли до підвалу відро з розжареним вугіллям, оскільки боялися, що овочі можуть померзнути через сильні морози. Хілька й Унто пішли у підвал перебрати моркву та спакувати у мішки для продажу. Зайшовши, вони закрили за собою двері, оскільки було холодно. Вони і гадки не мали, що за три дні підвал буде заповнений чадним газом. Вони працювали до того моменту, поки раптом спочатку хілька, а потім і унто відчули, що втрачають свідомість. їм треба було негайно виходити назовні. Їм вдалося відкрити двері у невеличку кімнатку, з якої був вихід назовні. І Унто силоміць виштовхнув свою дружину у цю кімнату, але в той момент вона впала без свідомості перед вхідними дверима. Унто вже не міг вийти назовні. Він намагався відкрити двері, але хілька лежала так, що заважала цьому. Він трохи відсунув хільку і побачив дідуся, що прогулювався вулицею. Унто почав кликати дідуся, і той незабаром його почув та зрозумів, що щось сталося. Дідусь відтягнув свою дочку в бік так, щоб Унто міг вилізти з підвалу. потім вони разом віднесли Хільку до будинку. Хілька була у той час вагітна другою дитиною і дуже хвилювалася, щоб отруєння не заподіяло шкоди її майбутній дитині. Але у вересні 1942 року народився абсолютно здоровий хлопчик і назвали його Рейо. Чому мій дідусь саме в той час вирішив відвідати своїх дітей? Чи було це випадковістю? Напевно, ні. Не тільки дідусь, але й наш небесний отець спікується про своїх дітей. Він бачив, у якій небезпеці вони знаходилися, і потурбувався, щоб допомога надійшла вчасно. Бог був з цією сім'єю ще до цього випадку, і він не міг дозволити їм передчасно померти. Я впевнена, що вони у цю хвилину взивали до Господа, але він, як і обіцяв у Біблії, вже вислав їм допомогу. у книзі пророка Ісаї написано і станеться, поки покличуть, то я відповім. Вони будуть іще говорити, а я вже почую. Мій батько впродовж всього свого життя запитував себе, чи було правильним рішення покинути школу. Його навчали служінню богові, а він пішов своїм шляхом. Але якщо Бог має плани щодо людини, він здійснює їх. у серці людини багато думок, але виповниться тільки задум Господні. Так було і з моїми батьками. Невелике садове господарство процвітало і давало родині достатній прибуток. Вони були майже незалежні. Якийсь час вони тримали овець і робили вовни одяг. Якийсь час вони тримали кіз і потім корову. Коров'яче молоко вони могли продавати сусідам. у них ще було невеличке поле пшениці. Вони також допомагали членам церкви, що жили в місті, і так сталося. Що хілька протягом усього літа готувала їжу, не знаючи, хто має прийти на вечерю. Але коли їжа була готова, з'являлися гості. І коли гості йшли додому, їх ніколи не відпускали з порожніми руками. цей досвід моїх батьків дуже зміцнив мою віру у Бога. Бог може вирівняти наші дороги і використати нас будь-де. Я знаю, що він завжди тримає нас у полі свого зору. Хіба це не чудово? Помолимося з вами, Господи. Дякую, що ти нас охороняєш і надсилаєш свою допомогу, коли ми її потребуємо. Допоможи нам ніколи не забувати, що у тебе є для нас особливий план. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Я бажаю вам благословенного дня з Богом.